Що робиться у Житомирських? Святослав бригадір колдує над трактором очередним. Вже крила стоять, вони які файні. Двигун уже стоїть. Зранку ще не було. Ну а тут у нас горить мангал. Чого він у їх горить, що вони хочуть, мабуть, будуть кузню відкривати. Ні. Сьогодні рік, як до мене прийшли хлопці Святослав із Дімкою прийшли працювати, навчитися робити з мотоблоків тракторці і навчитися працювати. Організували, он там поляна буде накрита. Дівчат не буде, ми без дівчат будемо. Горить мангал, прогорає, і будемо жарити шашлички. А хлопці все-таки працюють. Гуде маятник. Ось дивіться, яку купу наробили всяких залізяк. Дімка прийшов, от валить. Трьохточкові навіски такі вилітають отсюди.